Як думаєш, нормально вийшло? Та сюди в грудь мені кидай, не, та сюди кидай. Сьогодні м'ясо, темне пиво і кетчуп. Нарізаємо м'ясо, спеції, нарізаємо цибульку, завертаємо картоплю в фольгу, паприка, кетчуп, оцет, сухий часник і темне пиво. Додаємо фасоль. Ставимо сюди наші стейки. І ставимо перчик чилі. Закриваємо кришку і готуємо годину. Натираємо сир, дістаємо нашу картоплю, викладаємо нашу фасоль на картоплю. На дві хвилини в гриль. Просто бомба. Побачимось в наступному відео.